Дорогами, ми їздимо дорогами. Ми часом знаємо, куди вони ведуть. Часом думаємо, що знаємо. Іноді хочеться сісти на пеньочок і дивитися, як інші йдуть повз. Або лягти в траву і дивитись, як пливуть хмари. Та я знаю, що дорогу проклали крізь мене. Я йду нею, я відчуваю її. Я дорога. Дорога пролягла містами, які проходять крізь мене. І тому ми з Ярославою склали цикл мандрівної поезії «Містами України та світу». Власне, міжнародні конференції та подорожі нас дуже надихають на вірші.
Так. Київ. <clears throat> Часом присниться синій барвінок, сивий полин і сум чебрецевий, київські сосни, тихий зарінок, я не крицевий. Василь Стус. Сонце на заході жмуриться павучатами, скошені віти вербові в зимовому ставі. Вечір крадеться й лапищами волохатими сосни ховає, скуйовджені зеленаві. О, київські сосни, ви тримаєте в пам'яті Стуса, а сивий полин, якщо є ще, від пилу сивий. Голодні котиська ворушать хитрими вусами, і все, мов у казці, вартує лагідний див. Тут ще небо неторкане й пахнуть отавами роси, у свічадах озер лебедіння пташиних октав. Тут ще Київ не спить, а кохання і ласки просить. І про це схарапуджене місто ніхто іще не написав.
До Києва. Власне, цей вірш написаний під час стажування в Словаччині. Місто ангелів і дощу. Марічка, ну це і слова із, із, слів, із пісні Марічки Бурмаки. Ти снився мені, коли я не могла спати. На планеті маленького принца. Я слухала тебе в піснях українською. Я хочу в тобі загубитися, але це неможливо. Бо надто давно і добре тебе знаю. Я хочу доторкнутися до тебе, але ти всюди, і я не знаю, як почати тебе любити. Ти колиска для снів, ти ворота будь-куди, ти перехрестя усіх моїх шляхів, куди б не мандрувала. Вертатимусь пити любов і натхнення з коханих очей. Намагатимусь зазирнути за далі замріяні з твоїх високих берегів. Я вертатиму, бо віддала тобі своє коріння, хоч і ношу дім з собою. Київ. Гроза вогняними руками обійняла землю, поєднала пристрастю мерехтливі багатоповерхівки із розбурханими потоками лісів. Небо пестить вологими долонями зіщулених мешканців великого міста, а непокірне небо за вікном – ковток свободи зіщуленого міста.
Київ летить у часі, немов поїзд, від станції до станції. А несподіванки плутаються під ногами, мов бездомні коти, і ніхто їх не підбирає.
Місто Лева. У смак поглинає, навспак бредучи і навспак ковтаючи кроки, що тонуть у зимній бруківці. Хитаються вежі й годинники мляві на вилицях, на кіптяву буднів химерами дощ упав. У зливах роки, млосна тиша ночами дзвенюча, нарешті Пегас і ті самі банальні слова. Колись я у лету пожбурила долі своєї ключик, а в когось, о жах, нагоріло за місяць турбот аж на сто кіловат. Безтрепетні дні, з голубами далеко за обед. Ці внутрішні дворики виїла темрява й цвіль. Такі гонорові трамвайчики плинуть відтіль, де виром юрба, і на сірому камені плавиться тінь, наче сповідь. Оці ліхтарі, певно, скоро заснуть, анонсуючи ніч. Замре неохоче хліба й видовищ, розшарпаний кіч. Облиш обіймати світи і шукати підкову. Поглянь, пламеніють серця непорочні каштанових свіч.
Луцьк. Тут час нарізаний величезними скибками. Бери і смакуй кожною нескінченно. Це місто не заштовхує під ковдру зранку своїми сірими пазурами, а відчиняє вікна сердець, аби впустити себе.
У Луцьку дощ. Розбиті дзеркала, зачовгана бруківка, мов стріли гомонять рукаті кола площ. Стискає Миколай оздоблене руків'я.